Усім привіт, граємо чотири на чотири, нам дісталась нація Данія. Це добре, мені здається. <laughs> Так, сюди потім побудуєте мені там склад. Давайте швиденько. Оп, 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 оп. Так. Ці шестеро. Давайте склад сюди і на каміння. Ці дванадцять давайте швиденько. Оп, оп, оп. Так. І потім неочікувано будемо сюди допомагати. Так, швиденько п'ятеро. Хух-ху-ху-ху-ху-хух. Так, чи встигнемо ми чи ні? Один нагору. Один нагору по центру. Один по діагоналі. Один просто прийде в бік вправо по центру. І один ще до гори. Отак безкінечність робимо. Так, дванадцять. Давайте швиденько сюди. Оп, золото, залізо. Десятеро. Ще треба насправді золото. М-м-м. Не хочеться. Але добре, я ризикну. Побудую вугілля. Але мені потрібно золото, ще золото. Десь тут має бути збоку, мені здається, ще золото. Ти розвідник, йди сюди. Має бути десь золото. Мені потрібно ще десь золото. Так, і зараз мені давайте чотири, чотири, поки що чотири, де п'ятий, де п'ятий, ось п'ятий, де золото, ось золото. Супер. Так, і ще десь має бути золото. Поки що три, має бути чотири. І мені воно дуже сильно необхідно. Так. Негативус. Угу. Українці. Ну, то українці, то сила. Так. Ще десь золотоносне. Я її не б... А, ось аж де воно. А то може союзника золотоносне. Я її хочу так забрати нагло. А йому вона не потрібна. <laughs> Ну так, це занадто нагло, добре. Я згоден. Ой, я тут націю захопив випадково. Так, ідіть до мене. Чи йди, йди сюди. Ну, постійте тут. Можливо, ви встигнете щось побудувати. Так. Що, золото є? Так, золото є, а їжі немає, їжі немає. Оп-оп-оп. От такої. А їжі немає. Так, давайте другу казарму. Так, що вам не вистачає? Золото, каміння. Вугілля тисячу на каміння. Погнали. Будуємо. Чудово. І потім підете на каміння. До речі, на каміння. Вийдіть на їжу. Супер. Що ще потрібно для щастя? Так. Тут працюють. О, добро. Так ви ще можете попрацювати насправді. Золото, золото. Давайте. Так, непогано, непогано. Трохи їх відволікли. Чудово. Нам потрібен ще один міський центр. Тисяча на каміння, тисяча... Ой, не того. Тисяча сюди, тисяча сюди. Ой, щось я дуже багато не міняв. Ще один міський центр. Did Panas. Так, тільки нубів вміємо обігрувати. А кого ще обігрувати? Розкажи. Тільки нубів можна обігрувати. Чи це не так? Так, давайте другу казарму. Так, поки я на захисті, добре. На захисті не будемо видавати свої позиції. Так, тут давайте швиденько на дерево йдіть. Мені не вистачає дерева. О, нарешті. Нарешті академія. І потім на їжу. Так, давайте швиденько будуйте сюди, потім на їжу.
Ага, не вистачає в мене заліза, тому будуйте шахту залізну одну, залізну другу. Так, сюди на захист. Нормально, нормально. Так, двадцять п'ять теж йдіть тоді атакуйте. Активна атака — це теж добре. Ой-ой-ой, знову без їжі. Що ж це таке? Мало ж бути їжа. Тисячу вугілля на їжу. Досконалити. Досконалити. Так, поки тримаємо стрій. Ой-ой, сюди. Давайте. Шестеро. Ні, ні, сюди. Сюди, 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 сюди. Просто йдіть двоє. Просто йдіть. А тепер атакуйте тут. Чудово. Є, українці. Супер. Мені дісталися українці. Чудово. Будемо їх тут розбудовувати. Так. Шахта є. Супер. Ну, тепер мені вже без вугілля не впоратися. Так, йдемо на захист. Треба удосконалити хоч трохи. Треба чотири дев'ятсот дерева. Ух, скільки в мене золота. Ну, на українців має вистачити. <laughs> На українців має вистачити. Так, давайте швиденько. Оп. Так. П'ятеро. Виходьте, виходьте, будуйте. Зараз у нас тут буде супербомба плюшка. Зараз ми зробимо вам. Так, українці, давайте. Казарми, казарми, казарми. Супер. Теж допомагайте. Їжу потім побудуєте мені, щоб було хоч щось нормальне. Так. Супер. Що, не вистачає заліза? Серйозно? Заліза не вистачає. Ух. Давайте. Вугілля, вугілля, вугілля.
Воно залізо ще, бачу, є. Давайте залізо швиденько. Вугілля. Все це нам необхідно. Так. Ще там нація є вгорі. А заліза у нас нема. Так. Ну, дуже-дуже ненаситні. Ви всі хлопці. Давайте сюди. Шахта, шахта, шахта. Ось де залізо. А я десь шукаю його, шукаю. Ще сюди і сюди. Я ж не будую взагалі ніякі ресурси свої. сорок. Супер. Є нація. Чудово. Так, українці, стрільці. Тепер вже будуть робитися. Це прекрасно. Опс, ні-ні-ні-ні. Ми відходимо. Нам так цікавіше. А тепер можна йти далі. Трохи вдосконалимо. Українці супер. Просто бомби будуть. Так, кіноту. Ще одну. Ще один міський центр. О, тут теж можна відбудовуватись. Чудово. Цих, до речі, можна відіслати ось так. Тут ми зараз будемо відсилати сюди. На край. Хай вони витрачають ресурси. Так, згоден. Так, з цієї сторони. Теж сюди будете виходити. Оп, оп. Чудово. Так, склад і на каміння. На каміння. Ух-ух-ух. Ще одна казарма. Виходьте на їжу. Їжі, звісно, в мене немає. Але що робити? Тисяча золота на їжу. Так, і ви сюди на їжу. Саме розпаліть просто цю казарму. До речі, всі просто спаліть цю казарму і все. Так, ну тут ми з усіх сторін їх просто атакували, і вже вони не витримали такого тиску. Та й навряд чи витримають.
Тут вже занадто все. Навіть українці не допоможуть, бо просто немає. Ту-тун-ту-тун, ту-тун-ту. Ну тут ми гарно впоралися. Чотирьох. <laughs> Так. Все. Так, дякую за перемогу.